Вітаю усіх учасників майстер-класу. Сьогодні хочу запропонувати вам поліпити не просто так, а створити рельєфну композицію колоски із солоного прісного тіста. Колоски пшениці символізують красу життя, щасливого добробуту, тілесного та духовного багатства. Головним елементом композиції є пшениця, яка символізує вічність. А зараз ми перейдемо до етапів роботи над рельєфною композицією. Отже, для того, щоб створити ось таку творчу роботу, нам потрібно підготувати малюнок ескіз. Солоне тісто розкотіть у колобочок. І потрібно його розкотити у тоненьку пластину.
Розкотити його, Мирослава Павлівна. Як його розкотити?
Стиснути його так, притиснути і розкотити в тоненьку пластину. Щоб створити колосочок, потрібно із маленьких кульок сформувати зернятка, а із зернятка викласти колосок. Відщипуємо маленькі частинки, так, скочуємо малесенькі кульки.
А робити зернятка?
Так.
А як його
Скочуємо кульку і формуємо пальчиками зернятко. І відкладаємо. І знову повторюємо той же ж етап. Для скріплення елементів ми використовуємо пензлик і водичку, змащуючи площину в тому місці, де викладаємо об'ємні елементи.
робити так далі?
Більше, менше, знизу колосок помішують, а вверху зернятка менше.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Хай дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду, зворушена, когось жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячи. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить тремтить ріка, як музика. Горить тремтить ріка, горить тремтить ріка, горить тремтить ріка, як музика. А-а-а.
Наша творча робота може слугувати як оберіг, символізуючи родючість, достаток та багатство.